Привіт! Я продовжую вам розповідати про життя в Норвегії. На Різдво дуже багато квітів, але я люблю ще також прикрашати ось такими букетами. Тобто тут, окрім живих квітів, є такі ось шишечки, як бачите, і їх велика така різноманітність. Норвежці дуже-дуже полюбляють прикрашати, дуже популярний на Різдво ось така квіточка, яка потім, в принципі, росте, розквітає десь в кого як. У мене навіть до Пасхи вона достоює. Потім, звичайно, це однорічна рослина, її треба цибульку ховати. Ось такі подарункові набори. Зазвичай ми також даруємо один одному. Дуже красиві. Норвежці просто обожнюють прикрашати, декорувати свої будинки. Я особисто люблю червоного кольору, і в мене вже є декілька, і також білого. І не знаю, чому саме ось орхідеї дуже популярні в Норвегії, ось такого плану. Як це не звучить дивно, що це така холодна країна, але вони обожнюють ці орхідеї, можливо, навіть на контрасті, тому що тут холодно, а хочеться щось такого екзотичного. Тому кожен будинок, кожна господиня має ось такі орхідеї на вікні. І що дуже цікаво, що норвежці не зашторюють вікна, в них взагалі майже немає гардин чи тюлей. Тобто ви ходите по вулиці і вікна просто відкриті, можна побачити, що відбувається в будинку. Це характерно ось для скандинавських таких країн. Я була в дуже багатьох країнах. Мені запам'яталась також, наприклад, Данія. Я жила в такій цікавій квартирі, і майже всі, не то що майже всі квартири, всі будинки не зашторюються. Тобто ви абсолютно ось так по-скандинавськи відчуєте себе в цих квартирах. Для іммігрантів це, звичайно, трошки незвичайно, тому що все-таки, хто приїхав із Східної Європи, в будинках, квартирах зазвичай вони використовують різні або жалюзі, або тюлі, або гардини. Тому це трошки незвично, але з часом вони також звикають до цього і, можливо, дехто навіть змінює свій стиль в будинку.